Вітаю, діти! Отже, ми з вами поступово завершимо вивчати модуль легка атлетика, дитяча легка атлетика, ну і взагалі весь матеріал цього з фізичної культури з цього навчального року. На цьому тижні будемо опановувати такий цікавий вид, складненький вид – це метання малого м'яча на дальність. Отже, хочу, як завжди, вам раз продемонструю, як це зробити по трьох варіантах, тому що у всіх різні умови. Спочатку нам треба взяти такий невеличкий м'яч. Це м'яч для великого тенісу, це не дефіцит. Ну, якщо немає можливості, якийсь там м'який, м'який предмет, невеличкий м'який, що можна його зжати, або зжати, скомкати аркуші папіру, да, ну, зжати його, щоб приблизно був такого розміру. Отже, діти, у нас тут буде поєднання роботи рук і ніг, тобто і координація рухів, і робота на півкуль. Тому спочатку, як ми беремо м'яч? М'яч ми беремо чотирма пальцями, п'ятий мізинчик знизу, підтримуємо м'яч. Тепер, як у нас працюють руки? Ми будемо робити останніх п'ять кроків, на останніх п'ять рахунків. Це робиться. Давайте зараз поки, поки що розберемо з роботою рук на п'ять рахунків. Нам треба, демонструю для правши, да, дзеркальний метод. Рука яка домінуюча для правша, беремо м'яч трьома пальцями зверху, інша рука в сторону, в бік у нас. На рахунок один рука з м'ячем йде вперед, на рахунок два вниз, на рахунок три у нас вниз трішки позаду, і у нас вже починається згинатися протилежна рука. І ми нахиляємося, розвертаємося, трішки нахиляємося назад. На рахунок чотири замах, у нас рука, яка метає ззаді за потилицею, протилежна, локоть протилежної руки приблизно на рівні обличчя, і ми як можна більше розвертаємося згина... і назад нахиляємося. І на рахунок п'ять різкий розворіт, і водночас кидаємо м'яч, кидаємо м'яч. І ще по інерції секунду стоїмо, коли м'яч вже вилетів, вилетів з рук, і ще стоїмо. Далі. Треба, щоб була траєкторія, польот м'яча був вверх по діагоналі. Да? Якщо вам буде просто прямо летіти, то ваша буде кидок, ваше метання буде менше, скільки за ваші можливості, або, звичайно, догори. Тепер давайте ще раз я трішечки покажу, як це робиться швидше. Приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири. І кидок. Без паузи. Приготувались. Раз, два, три, чотири. І кидок. А тепер, як у нас працює робота ніг, давайте, щоб ви не заплутались, не буду дзеркальний метод демонструвати. Тому нам приблизно зробити треба лінію. Лінію, звичайно, заступати не дозволяється. Але запам'ятайте, завершальний буде у вас кидок. Коли ви будете кидати, нам треба зробити на крок від лінії. Будемо кидати, щоб ви не зробили заступ. Е, ну, давайте трішечки подалі, щоб у нас було більше. Ось.
Нам треба спочатку робота ніг. Зробити два звичайних кроки. Починаємо, якщо е, хто правша, починаємо робити крок з правої ноги. Ну, ми будемо робити два кроки на, на місці. Крок правою, крок лівою. На рахунок три робиться схресний крок. Права, права нога заходить за ліву. На рахунок чотири боковий крок. І на рахунок п'ять у нас вже буде кидок, вже буде метання. Ми просто робимо крок вперед, але не заступаючи за цю лінію. Отже, давайте ще раз демонструю. Для правши поїхали. Раз, два, схресний, боковий кидок. І ще раз без пауз. Треба це буде робити швидше. Раз, два, три, чотири, кидок. Ну а тепер все разом. Бажано, діти, якщо у вас є можливість, щоб м'яч приблизно потрапив в кут від стіни до піддахової. Демонструю в повільному темпі, приготувались, на правши, робота рук і ніг водночас. І так, поїхали. Отже, демонструю все в повільному темпі. Поїхали. Раз, два, три, чотири і кидок. Це виконувати тільки вже в швидкому темпі. Приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири і кидок. Після того, як ви, після того, як ви зробите техніку викидання метання м'яча, вам треба сказати кожному класу, хлопчикам окремо, дівчаткам окремо, скільки вам треба зробити метання м'яча, на яку дистанцію, на яку відстань. Це на дванадцять балів, звичайно, можна і менше. Максимальний показник. Хлопчикам п'ятого класу двадцять вісім метрів, дівчаткам вісімнадцять. Хлопчикам шостого класу тридцять два метри, дівчаткам двадцять. Хлопчикам сьомого класу тридцять чотири метри, дівчаткам двадцять два. Хлопчикам восьмого класу теж тридцять чотири метри, дівчаткам двадцять чотири. Хлопчикам дев'ятого класу тридцять шість метрів, дівчаткам двадцять п'ять. Хлопцям десятого класу сорок п'ять метрів, дівчаткам двадцять шість. І дівчаткам одинадцятого класу двадцять вісім метрів. У хлопців там вже інший у них вид метання гранати. Зараз ми продемонструємо, якщо ви хочете собі підняти ваш показник, підняти вашу оцінку, то треба це зробити і ще з розбігу. Зараз ми продемонструємо, як це робити, якщо у вас більше будуть умови, якщо ви будете робити це на подвір'ї. І отже, діти, і ще раз повторююся, якщо ви хочете покращити свою оцінку, то треба робити з розбігу. З розбігу треба робити, ну, приблизно ще до тих останніх завершальних п'ять кроків, ще приблизно десь п'ять-десять кроків. Це залежить від вашої дистанції, скільки вам потрібно. І завершальних п'ять кроків, як я демонстрував в будинку, вже не будемо повторюватись. Да? Синхронізація рук з ногами. Я буду робити приблизно на десять кроків, п'ять звичайних і п'ять завершальних.
Тому я, бачите, поклав собі, ну, дошку дерев'яну, можете щось намалювати, накреслити. І приблизно на десять метрів треба відійти від дошки. Те ж саме беремо чотирма ж пальцями м'яч, п'ятий знизу, домінуючу свою руку, е, протилежну руку в сторону. І робимо п'ять кроків звичайних, руки у нас не при, е, в однаковому положенні. Якщо я правша, то я буду починати, якщо я хочу зробити десять кроків, з лівої ноги. З лівої ноги. Кроки, да? Ліва, права, ліва, права, ліва. І потім завершальних п'ять кроків ми вже починаємо робити, як ви вже показували. Правою рука вперед, лівою вниз з м'ячем. З хресний вже починаємо ми нахилятися, так, більше розвертатися, рука позаду. Четвертий боковий і п'ятий вже робимо крок і кидочок. Отже, зараз я продемонструю, як це зробити. І наприкінці сказати, скільки треба, я казав, хлопчикам, дівчаткам різного класу кинути на дванадцять балів. Я демонструю, як це робити без пауз, як ви повинні зробити на заліку на десять кроків. Приготували з лівої ноги, пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і кидок. Ну і потім можна звернутися і сказати, наприклад, хлопцям шостого класу треба на дванадцять балів кинути тридцять два метри. Ну і третій варіант. Дуже здорово, бо якщо у вас буде можливість ще заміряти, скільки ви кинули, ви тоді точно будете знати ваш показник. Коли ви будете кидати на дальність, то треба, щоб приблизно предмет, який ви будете кидати, м'яч був вагою сто п'ятдесят грамів. Бо дуже легкий він не полетить, як потрібно, дуже важкий те ж саме. Ну, можна взяти тоді, якщо у вас є умови, якщо є у вас безпечне місце, це треба, ну, можна взяти навіть якесь каміння, ось, і зробити цей кидок. Все, залік нелегкий. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь. Всім вам благ, гарних результатів.